До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
В зоні проведення антитерористичної операції під керівництвом досвідчених інструкторів відбулося тренування зведеної групи бойового управління. Військові фахівці скеровували вертольоти на наземні цілі, щоб відпрацювати чітку взаємодію авіаційних навідників із пілотами бойових Мі-24. Поставлене завдання виконано успішно.
Десятой поляне рассчитывайте проход через опорный курс.
На тактичних полігонах Міжнародного центру миротворчості і безпеки триває бойове злагодження окремої механізованої бригади. Відпрацьовуються всі можливі варіанти дій: наступ і оборона, взаємодія з тактичною та армійською авіацією. На командно-спостережний пункт бригади поступають відні евакуювати важкопораненого та пошкоджену техніку. Першочергове завдання підрозділу – оволодіти рубежем. Приймається рішення застосувати артилерію проти умовного противника. Після вогневого ураження батареї стрімко змінюють свої позиції. Невдовзі передислоковується і командно-спостережний пункт бригади. Алгоритм тренування максимально наближений до бойових реалій.
В рамках підтримки загальновійськового підрозділу відпрацьовувалось питання артилерійської підготовки атаки, це робота по передньому краю противника по його укріпленим районам та оборонним позиціям. А також по мірі просування загальновійськових підрозділів, знищення угрупувань живої сили вогневих засобів і вже виконували завдання загороджувального вогню, тобто затримку або унеможливлення маневру підрозділів противника і виведення їх на вигідніший нам район для подальшого їх вогневого ураження. Вперше загальновійськові підрозділи висуваються і снаряди артилерії розриваються безпосередньо на безпечній відстані перед ними. Не так, як раніше було там за 5-6 кілометрів десь попереду на фоні наступаючих підрозділів, а саме попереду загальновійськових підрозділів, що також елемент психологічної підготовки військовослужбовців. Координація дій між підрозділами, між родами військ і відповідність така, дуже жорстка Дуже жорсткі умови часові для виконання артилеристами. Тобто ми прекрасно розуміємо, що якщо ми не своєчасно виконуємо команду, загальновійськовий підрозділ приблизиться до того місця, де повинні впасти снаряди. Якщо там теорія ймовірності зіграє свою лиху шутку, то снаряди можуть впасти ще ближче і може своїм підрозділом завдати шкоду. Тому своєчасність і раптовість відкриття вогню – це дуже, дуже такий рішучий момент для артилерії. Саме ці питання зараз відпрацьовуються.
Поруч з артилеристами зенітники. Це досвідчені воїни, які немало попрацювали в зоні АТО. Вони прикривають богів війни від удару з повітря.
Прикрывали гаубично-самоходно-артиллерийскую батарею зенитным комплексом «Стрела-10». Находились на дальнем рубеже и условно уничтожили два Ми-24 и реально уничтожили две осветительных мины. Данная машина находилась на выполнении задачи в зоне АТО под Дебальцево, где, собственно, и уничтожила два беспилотника.
Навчання доказали, що ми боєспособні, дали впевненість, що ми можемо на більше. І все, що нам було поставлено, ми виконали. Надіємося з надією, що все хорошо вийде.
Батальйони закріпились на нових рубежах і відбивають атаку супротивника. Знову до роботи береться артилерія. Часу на відпочинок немає, обід на вогневих позиціях.
Обід борщик, зелений борщик і рисова кашка.
Зелений борщ.
І компотик.
Вночі злива і гроза застають бригаду на полі бою. Для розвідки позицій ворога застосовують безпілотний літальний апарат. Колони супротивника знищують реактивними системами залпового вогню. В небі з'являються мішені, умовні літальні апарати ворога. Із землі ведуть ЗУ-23-2 та зенітно-реактивні комплекси «Стріла-10». Підрозділи бригади знищують противника усіма наявними вогневими засобами. За командою запалюються дими. Це орієнтири для армійської авіації. Пілоти відпрацьовують по супротивнику, який атакує і вже підійшов на 100 метрів до наших рубежів. За бойовими стрільбами спостерігає начальник Генерального штабу Віктор Муженко.
Бригади були виведені 2 місяці назад на відновлення, доукомплектовані технікою і озброєнням, особовим складом, пройшли повний цикл бойового злагодження і зараз знаходяться на завершальному етапі. Попередня оцінка, тому що навчання ще не закінчились, вони ще йдуть. Попередня оцінка достатньо позитивна дій наших військовослужбовців і їхньої навченості. Зараз основна увага звертається на маневреність дій підрозділів, і ефективне застосування озброєння в ході відпрацювання практичних дій з'являються нові вводні, виходячи з обстановки, і підрозділи діють не за, скажімо так, завчасно підготовленим сценарієм, а вони відпрацьовують питання вже, скажімо так, по ходу, по факту. І багато вводних є дій, які для командирів зовсім не очікувані. Це дозволяє, по-перше, Більш творчо підходити до застосування своїх підрозділів. І, скажімо так, з'являється розуміння, тактичне розуміння у кожного командира.
Бій стихає лише під ранок. Бригада виконала своє завдання під час тренувань, відстояла клаптик землі на полігоні. Незабаром вона вирушить туди, де рідну землю треба боронити не в навчальному, а в справжньому бою.
Головне вміння розвідника – непомітно пересуватися і майстерно маскуватися. Однак під час рейдів на групу можуть чекати різні несподіванки. Тому майбутні розвідники десантних підрозділів відпрацьовують злагодженість дій на полігоні, долаючи понад 1,5-кілометрову тактичну смугу. Тут на загін, що складається з 6 військовослужбовців, чекають 3 десятки перешкод різної складності. Усе майже як у справжньому бою – дим, спеціалізований звуковий супровід і свист куль над головами. Учасників супроводжують досвідчені інструктори, які самі пройшли вишкіл зони АТО. Вони впевнені, такі навчання військовим необхідні.
Кожну групу веде інструктор, який дає вказівки, який виправляє групу, якщо вона неправильно щось виконує. Протяжність її кілометр 600. Ми стараємось дати максимум, вижати повністю з нього, для того, щоб він зрозумів, що психологічно він зможе зробити це. І це якби не настільки підвищує бойову готовність, як підвищує психологічний стан, його морально-психологічну стійкість. Для того, щоб військовослужбовці повинні мати впевненість в собі, загартований характер і мужність виконувати бойове завдання.
Хоча подолання деяких етапів смуги вимагає значного напруження сил, курсанти впевнені в необхідності таких тренувань.
Я вже в АТО був, так що це досить гідна підготовка буде. На всі 100 закалює чи загартовує дух, міць солдата. І вже нічого не страшно.
Нормально, проходимо. Перший раз, ну, для всіх, я думаю, декілька разів тренувань і все буде добре. Полоса цю дуже корисна, тому що ці навики знадобляться. Витривалість, маневреність, все це потрібно.
Майже 2 кілометри багнюки, колючого дроту та інших небезпек подолано. Та попереду ще марш-кидок, який необхідно виконати якомога швидше.
Краще пану бігти, ніж добре йти! Бьом руш! Медленний розвідчик, мертвий розвідчик! Бьом руш!
Незважаючи на втому, синці, роздертий і мокрий одяг, розвідники усміхаються. Смугу перешкод подолано.
Адреналін зашкалює просто.
Чому?
Ну, дуже класно, круто. Підготовка дуже хороша.
Після підготовки у навчальному центрі ВДВ розвідники роз'їдуться по підрозділах, де на них чекає повсякденна військова служба.
Взвод львівських десантників, що діє в складі литовсько-польсько-української бригади на багатонаціональних навчаннях «Анаконда-2016», відпрацював завдання із зачистки території.
Наша задача штурмовою групою продвинутися через кордони польської армії, нанести удар противнику по відміткам Р1, Р2, Р3.
Польські вояки блокують місцевість, захоплену незаконними збройними формуваннями. Тим часом українські десантники йдуть на штурм будівель, у яких засіли бойовики.
Підрозділ виконав завдання в повному обсязі на 100%. Незаконні збройні формування були знищені. В ході бою, умовного бою, підрозділ був один військовослужбовець умовно поранений.
Навчання «Анаконда-2016» проходять у Польщі за участі понад 30 тисяч військових з країн НАТО та держав-партнерів, зокрема й з України.
Пошук, порятунок, технічні ремонтні роботи та розмінування – і все це під водою. Такі завдання виконують водолази військово-морських сил. До кожного спуску під воду фахівці ставляться дуже відповідально. Перед зануренням водолаз особисто перевіряє справність свого спорядження. Великі навантаження вимагають від цих фахівців належної фізичної форми. Один лише заправлений балон акваланга важить більше 15 кілограм, а почепити на себе треба не тільки його. Звичайно, ця вага не так відчувається під морською поверхнею. Проте з кожним метром занурення на організм водолаза діє все більший тиск. Перебуваючи під водою, необхідно тримати постійний зв'язок із поверхнею. Для цього можуть використовувати радіостанції, протягуючи дріт між абонентами, або ж подавати сигнали мотузкою, що кріпиться на водолазах.
Водолазом служу 2 роки. Довелося стикатися з закриттям пробої на кораблях, пошуку затонувших предметів, обслідування ґрунту, підводного корпусу корабля.
Потреба ВМС України у кваліфікованих водолазах різко зросла після передислокації з анексованого Криму. З минулого року на факультеті ВМС при Національному університеті Одеська морська академія працюють курси з підготовки таких спеціалістів. Майбутніх підводних фахівців учать досвідчені викладачі та військові водолази, які мають за плечима тисячі занурень. Для більшості живе знайомство з аквалангом та іншими водолазними спорядженнями тут лише починається.
Опускаем его в воду, смотрим на все соединения резьбовые, редуктор, клапан вдоха, клапан выдоха, регулятор второй ступени. Опускаем его вниз, чтобы воздух не травил. Все, таким образом мы проверили аппарат на герметичность.
Аппарат не травит. После этого делаем доклад командиру спуска, что аппарат к работе готов.
За 3 місяці військовослужбовці мають набути відповідні фізичні та психологічні якості, а також навчитися проводити всі типи підводних робіт. Для отримання кваліфікації водолаз необхідно відпрацювати не менше 20 годин під водою.
Якщо це корабельний водолаз, то він навчається оглядати корпус судна. Якщо це спецпідрозділи, то проводити спеціальні водолазні роботи, аварійно-рятувальний загін, пошук затонулих об'єктів, підйом.
Ті, хто вже впорався чи не з половиною випробувань, не жалкують про обраний шлях.
Про військову медицину, про фізіологічні особливості людей, які занурюються. Тобто курс доволі таки добрий і багато нам дають наші командири знань. Мені подобається ця професія.
Рівень підготовки водолазів повністю відповідає вимогам до натівського фахівця. Українські військові вчаться використовувати як легке спорядження, так і більш потужні зразки, що стоять на озброєнні військових флотів таких країн, як Данія та США.
Основне завдання – це зараз обладнати аварійно-рятувальний загін, а також водолазну групу сучасними зразками водолазного обладнання. Для цього зараз ведеться робота щодо закупівель або налагодження допомоги з партнерських нам держав, які можуть нас забезпечити даним видом спорядження, яке використовується та стоїть на озброєнні в провідних країнах НАТО.
Робота військово-морських водолазів часто буває непомітною для стороннього ока, проте її важливість неможливо переоцінити, адже завдяки пильності фахівців аварійно-рятувального загону вже декілька років жодна бойова одиниця ВМС не зазнала аварії у морі. Восени 2013 року підрозділи ВДВ урочисто відправили в запас останніх десантників-строковиків. Цьогоріч, з огляду на військову агресію на сході України, призов до лав крилатих піхотинців відновлено. Нинішні строковики служитимуть лише в пунктах постійної дислокації підрозділу. При цьому військовослужбовець строкової служби навіть за бажанням не зможе потрапити до зони бойових дій, адже там мають служити виключно контрактники.
Ну, по-перше, це зумовлено тим, щоб максимально висвободити військовослужбовців за контрактом, які залучені в підрозділах забезпечення, таких як полігони, які входять до складу високомобільних десантних військ, а також для, можливо, хтось із них прийме рішення в подальшому зв'язати свою судьбу зі Збройними силами і заключить контракт.
Тим часом уже кілька тижнів перші строковики-десантники проходять підготовку в навчальному центрі ВДВ.
До строкової служби ми відносимося більш по-батьківськи.
Вони ще більш такі хлопці, тільки їх відірвали від батьків, і ми питаємося зробити їм такі умови, щоб вони були як вдома.
19-річний Олександр Ревенок із Чернігівщини, як і більшість строковиків, ішов в армію за власним бажанням. Служба йому подобається. Відтак частина хлопців уже планує підписати контракт зі Збройними силами.
Пішов служити по бажанню, тому що побачив, яке становище в Україні, і хочу захищати рідну землю. Маю велике бажання служити далі. Пішов в десантні війська, тому що вважаю, що це дуже такі елітні війська, де виховують настоящих чоловіків.
Дуже подобається в армії. В армію потрапив по власному бажанню, пішов в військкомат і захотів сам іти служити.
Досвідчені наставники намагаються передати всі свої знання молодому поповненню. Та справжнім десантником стає той, хто здійснив свій перший стрибок. Тож майбутні крилаті піхотинці під пильним оком інструкторів вивчають матеріальну частину парашутів і всі тонкощі їх укладання.
На даний час ми проводимо заняття з повітряно-десантної підготовки з військовослужбовцями строкової служби. Вони вивчають матеріальну частину людських парашутно-десантних систем, також тактично-технічні характеристики, виконують етапи укладки парашуту.
Здійсненню стрибка передує наземна підготовка на спеціальному повітряно-десантному комплексі.
Прийняли устойчиве положення. Пішов!
Психологічно найважчим є висотний тренажер, де відпрацьовують дії парашутиста від моменту виліту з гелікоптеру до розкриття парашуту і безпосереднього приземлення. Виконавши імітацію стрибка, хлопці почуваються дуже щасливими.
Класно, дуже сподобалося. Боявся? Зразу був страх, а як стрибнув, страх пропав.
Після завершення навчання військовослужбовці складатимуть іспит з укладання основного і запасного парашутів. І лише за позитивними результатами тестування їх допустять до реального стрибка. Тим часом хлопцям не терпиться випробувати себе 800-метровою висотою, щоб по праву носити біло-блакитний тільник. На базі Одеської військової академії триває курс для майбутніх спеціалістів із матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України. Заняття проходять під керівництвом канадських військових. Учасники – курсанти випускних курсів та викладацький склад військового вишу.
На кафедрі тилового забезпечення тривають уже 5 днів курси з логістичних операцій під керівництвом інструкторів Канади.
Ці курси досить важливі, дають змогу нам міркувати, як потрібно змінювати нашу систему тилового забезпечення, що необхідно впровадити в навчальний процес і та підготовку курсантів.
На протязі 3 тижнів пройдуть тренінги щодо модернізації логістики та організації логістичних операцій в арміях країн Північно-Атлантичного альянсу.
Частинка логістики зосереджена тут в Одесі, і це навчання, яке відбувається у військовій академії, це планування логістичних операцій. Це навчання є дуже важливим, оскільки ті студенти, які знаходяться у військовій академії, є майбутнім України. Українські солдати є дуже патріотичними, і ми дуже гордимося, що маємо можливість бути присутніми.
Курсові заняття проходять у формі модулів.
Ми вже встигли помітити, наскільки хорошу базу знань і навики мають курсанти. Тому для нас це є хорошою можливістю і навчити їх чомусь новому, і для нас це велика честь. Однією з наших цілей є надання матеріалів для саме коригування і покращення плану занять для викладачів.
Такі тренінги за участю фахівців країн-партнерів дозволять курсантам поповнити свої знання та визначити головні орієнтири в повсякденній діяльності.
Представники Канади змогли надати нам великий обсяг матеріалу. Він був дійсно корисним, він був об'ємним і конкретним. Ми змогли побачити і зрозуміли те, що треба вчитися, треба щось змінювати, і це дійсно потрібно нам.
Щороку випускники першого курсу Одеського військово-морського ліцею проходять практику на армійських суднах. Ліцеїсти вперше дізнаються, що таке флотська служба на кораблях «Чигирин», «Нова Каховка» та «Сміла».
Це перше перебування для них на військовому кораблі. Це міри безпеки, обов'язки матроса, вивчення будови корабля, теоретично та практично вивчили таке питання, як гасіння пожежі та боротьба за живучість при пробоїні судна.
Командир відділення рульових сигнальників Святослав Горпиненко четвертий рік служить на навчальному катері «Нова Каховка», тож уже має добру практику із навчання юнаків.
Показываем им на командном пункте нашу штурманию, в общем, как мы управляем кораблем, рассказываем наши рулевые устройства, дальше по специальности, кто на кого хочет там дальше пытается там идти на офицера учиться, кто на штурманов, кто на машинистов, кто интересуется, вот им рассказываем.
Родіон Буватов планує в подальшому здобути фах штурмана на факультеті військово-морських сил Одеської морської академії, тож така практика – перша сходинка до омріяної спеціальності.
Мені дуже сподобалось те, що ми вивчаємо морську справу. Я більш детально познайомився з будовою корабля, а також тут дуже чудовий екіпаж, матроси, старшини, вони нам дуже допомагають.
Після завершення 10-денної практики вже у навчальному закладі ліцеїсти складатимуть відповідні заліки. І ще 20 юних українців-скаутів відтепер пишатимуться тим, що побували на кораблі Національного флоту – корветі «Вінниця». Саме для цієї аудиторії перебування на судні є вельми цікавим, адже мета їхньої організації – плекання українських морських традицій.
Займаємося морським пластуванням, тобто в нас є свої плавзасоби, там є і катамарани, чайка, каное, віндсерфінги, і ми по порах року вчимо дітей ходити на них.
Минулоріч пластуни куреня «Чорноморські хвилі» вже побували на флагмані українських військово-морських сил фрегаті «Гетьман Сагайдачний» і ось тепер ознайомилися з іще одним видом суден – корветом.
Діти дуже захоплені, їм це подобається, бо одне десь бачити по телевізору, інше це відчути тут і побачити.
Пластуни подякували за цікаву розповідь і рушили на заняття з віндсерфінгу, а екіпажі кораблів чекають вже на інших шанувальників українських військово-морських сил. Сучасний молодий композитор Анжела Ярмолюк стала справжньою улюбленицею воїнів АТО. Жінка неодноразово бувала у зоні бойових дій, аби підтримати бійців своїм мистецтвом. Днями авторські пісні військовослужбовці та гості почули зі сцени столичного будинку офіцерів.
Хочу сказати, поперш за все, подякувати Анжелі за те, що вона до глибини душі відчуває все те, що відбувається зараз у нас в Україні, за те, що вона підтримує, небайдуже ставиться до того, що зараз у нас відбувається на наших фронтах. І знаєте, вона є автор і виконавець і пісень, тих пісень, які йдуть у неї просто від глибини душі. Тому що коли вона разом із Фемієм Мустафаєвим бувають на передовій, а бувають вони у наших хлопців дуже часто там, то все це йде, знаєте, від душі і від серця.
Зі сцени звучали пронизливі, щирі пісні, а в залі і волонтери, і воїни, і зовсім молоді курсанти. Іван з позивним «Сільвер» пішов на війну добровольцем і знає, як ніхто, наскільки така підтримка потрібна нашим воїнам.
І я з задоволенням прийшов їх підтримати і бачу тут чимало курсантів, військовослужбовців, і розумію, що це один з важливих процесів у їхньому патріотичному вихованні.
Це вже не перший творчий вечір молодого композитора, та впевнені, не останній, адже завдяки підтримці воїнів у автора не згасає натхнення творити нові прекрасні пісні.